Ну що, подруго, як думаєш, сьогодні буде дуже багато роботи?
Ти знаєш, судячи з твоїх листів, то в тебе буде дуже багато роботи.
Ой, не кажи ці потреби, дай, допоможи, благослови. Угу. Угу.
Сил тобі, подруго.
Дякую. Які прогнози? Що тобі принесуть хоча б один лист подяки?
Мені щось здається, 2% зі 100 можливо.
Мені здається, 0% зі 100. Граємо?
На що?
Якщо тобі не принесуть жодного листа подяки, ти завтра замість мене розгрібаєш усю оцю роботу.
<laughs> Домовились. А от якщо все ж таки принесуть хоча б один лист подяки,
То що? Що?
тоді ти купуєш великого торта на весь наш янгольський легіон. Домовились?
Домовились.
Чудово. Робочий час.
Так.
Листи з молитовними потребами.
Давай їх сюди. Дякую.
Що там? Щось цікаве є?
Ой, та що, інколи мені здається, що нашу канцелярію плутають із Дідом Морозом. Ось дивись.
Буває.
Господи, дай мені iPhone 14.
Непогано, непогано.
А ось дивись. Господи, ти всемогутній Бог. Мені не вистачає мільйона доларів для повного щастя. Але я знаю, що ти можеш мені цей мільйон дати. Я впевнений, що ти хочеш, щоб я був щасливий. Почуй моє прохання.
Це вже мільйон доларів захотів.
Ага.
Минулого разу, пам'ятаю, просили лише 1000 доларів.
Ці гроші, їх завжди не вистачає.
Ці гроші. Ой, завжди оце не вистачає. Дійсно, дійсно.
А ось взагалі кумедне, слухай.
Ну.
Господи, я знаю, що ти все бачиш. Моя теща живе в нас уже тиждень. Мої смиренність і терпіння не витримують. Забери її, будь ласка, кудись подалі від мене.
А, <laughs> цей бідний хлопець.
Мені здається, що молитовних прохань про те ще більше, ніж про гроші.
А, це точно, це точно.
Листи з молитовними потребами.
Давай сюди. Дякую. Ой, взагалі не розумію людей. Нащо таке писати володарю?
Що там в тебе? Ну?
Господи, яку сукню вибрати, червону чи чорну? Я хочу, щоб Іван звернув на мене увагу. Думаю, яка із суконь підійде більше. Дай мені знак, Господи.
Ти знаєш, можливо, для цієї дівчини це зараз найважливіший вибір у житті.
Так то воно так, але володар створив людину з правом на вибір. Це вже вона точно мала вирішити сама.
Ой.
А нещодавно мені прийшов зовсім кумедний лист.
Ну-ну-ну, що там?
Господи, яка ковбаса найсмачніша! Дай мені знак, Господи.
<laughs> Ох, ці люди, вони просять і просять і просять, а от дякувати чомусь забувають.
Ай, не кажи. Щось мені здається, що я сьогодні виграю.
Угу, подивимось, ще не кінець робочого дня.
Подивимось.
Що там, в тебе щось цікаве є?
Та що, дуже сумно, дуже багато прохань, щоб війна в Україні скінчилась. Ось, наприклад, 9-річний Артем просить, щоб володар повернув йому батька живим з війни. І таких прохань чимало.
Так, це дійсно сумно. Але добре, що люди все ж таки звертаються до володаря у такий непростий час.
Так, ця війна наблизила людей до володаря як ніколи раніше.
Це факт.
Листи з молитовними.
Сюди.
Ой, вибачте, це листи подяки.
Листи подяки? Ти впевнена?
Нарешті.
Так.
Неси їх сюди.
Давай швидше, швидше відкривай.
Та ти що? Ти що? Цілих два листи подяки.
Що там цілих два?
Це від хлопчика, йому 10 років. Ось що він пише. Боже, сьогодні мій день народження. Я не святкую його вдома, бо мій дім знищив ворог. Але це нічого. Я хотів подякувати тобі, що ти зберіг моє життя, і сьогодні в мене є що їсти і що пити.
Як чудово, а другий лист що там? Давай вже швидше.
Зараз, зараз. Це теж від хлопчика. Боже, ти неймовірний, ти почув мою молитву. Мій батько повернувся з війни. Він живий. Це найкращий подарунок на мій день народження.
Ти уявляєш, як володарю зараз приємно?
Так.
Слухай, а це не той 10-річний хлопчик, про якого я тобі розповідала декілька годин тому, Артем, здається?
Так, тут написано, що це від Артема, йому 10 років.
То володар не забув і повернув йому батька.
А, дійсно. То володар не забув. То він повернув. Так, я не уявляю, який він зараз щасливий побачити свого батька живим нарешті.
Як чудово! Але він не забув і подякував володарю за це, своє щастя, справжнє щастя.
О, так, це факт, це факт. Тому я дуже радію, коли приходять листи подяки. Уяви, як приємно нашому володарю.
Так,
Мені хотілося, щоб таких листів було побільше.
мені здається, що зовсім скоро ти будеш загружена роботою ще більше, ніж я.
Ти дійсно думаєш, що листів подяки колись стане більше за листи молитовних потреб?
Ні.
Ні.
О, нарешті робочий час закінчився.
А що там з приводу нашої гри?
Що?
Я завтра замість тебе сидіти не буду, а от ти купуєш великого торта.
Чого це я маю купувати тобі торта?
Бо прийшов вже лист подяки.
Так їх же було два.
Так але ж вони від одного хлопчика, можна сказати, що наче і один лист подяки.
Но-но-но, кур'єр приніс тобі два листи. Мова йшла про один. Нічого я тобі не винна.
Завжди вона так. А так хотілося кусочок торта.